У мене ще є ось така дуже яскрава рибка. Але у цій рибки є один секрет, який я хочу сьогодні для вас відкрити. Значить, у цієї рибки є всередині ось така маленька рибка. Вона дістається і знову ховається всерединку. В чому полягає секрет цієї рибки? В тому, що якщо дитина відчуває тривожність, коли, наприклад, вона там сама, і коли там їй ну, там страшно, коли дуже часто батьки залишають дітей вдома, наприклад, самих, а самі йдуть там до магазину або залишають, везуть дітей до бабусі, і дитинка також відчуває тривожність і страх, що там з нею буде, хто там з нею буде спілкуватися, різну невпевненість відчуває. Тому вона може взяти з собою ось таку іграшку і ховатися, коли їй страшно або коли їй тривожно, ось так до мами. Тобто емоційно наближатися до мами дуже близько. І в будь-який момент, коли небезпека проходить, дитина може виходити і гратися. Рибка може вже потім жити своїм життям. Коли, наприклад, дитина перестає боятися і вона, ну, дуже впевнено себе відчуває, вона може гратися собі окремо, а мама вже, ну, як є ось таким доповненням. Тобто дитина може спілкуватися, створювати різні рольові ігри. Ну, це вже на розсуд самої дитини. Основний ефект полягає в тому, що коли дитині тривожно, вона може ховатися. Ще є у мене іграшка, яка також має невеличкий секрет. Це ось така курочка, яка сидить на гніздечку. Так? Курочка – це як символ впевненості, символ тепла, символ того, що все гарно, і в будь-який момент, коли тобі страшно, ти також можеш сховатися під її теплі крильця. А під теплими крильцями курочки знаходиться ось таке маленьке курчатко жовтеньке. Також, коли йому страшно і тривожно, воно ховається до мами.